Динамо втратило ще двох футболістів. Потенційні новачки відмовились переїжджати до Києва. Вже відомий календар чемпіонату України, а також багато новин із клубів УПЛ. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал Футбол України. І сьогодні традиційно ми принесли для вас порцію усіх найбільш важливих та актуальних новин, які трапилися в українському футболі за останній час. Ми просто зараз розпочнемо, а ви ж тим часом підпишіться, будь ласка, на наш канал, якщо ви досі не з нами, а також тисніть вподобайку до цього відео. Поїхали! Розпочнемо ми сьогодні з чемпіонату України, адже відбулося жеребкування власне майбутнього сезону. Знаємо, хто і з ким зіграє в першому колі, коли класичне, а також поговоримо про стадіони, які отримали атестацію від УПЛ, там є нові імена. Отож, прес-служба чемпіонату проінформувала щодо формування календаря чемпіонату на сезон 25-26. Базова дата першого туру – це 2 серпня, а завершальний 30-й має бути зіграний 29 травня. У першому турі чемпіон України «Динамо» в Рівному буде грати проти Вереса. Срібний призер Олександрія поїде в гості до дебютанта Кудрівки, а Шахтар буде екзаменувати іншого новачка «Епіцентр». Власне, «Динамо» та Шахтар між собою зіграють в 11-му турі. Базова дата цього матчу – це 1 листопада, а гра другого кола у рамках 26-го туру пройде 2 травня. Відомо також і які стадіони цьогоріч отримали атестацію. Окрім усіх стадіонів, які ми вже бачили минулого року, додалася арена «Зірка» у Кропивницькому, а також міський стадіон у Тернополі. Далі на черзі у нас великий трансферний огляд. Поговоримо, що там відбувається зараз у клубах чемпіонату України, Олександрія, Оболонь та інші. А також зазирнемо до Англії та згадаємо там про Максі Таловєрова. Розпочнемо ми із новачків. Так, Епіцентр офіційно оголосив про підписання вихованця Шахтаря Андрія Борячука, який до цього захищав кольори Металіста 1925. 29-річний нападник уклав угоду із новим клубом, втім подробиці контракту наразі не розкривають. Той таки Металіст 1925 оголосив про відхід одразу п'ятьох футболістів. Бартулович у майбутньому сезоні не розраховує на Олександра Чорноморця, Олексія Гусєва, Голдена Мафвенту, Педро Артура та Владислава Бугая. Далі про срібного призера минулого сезону Олександрію, яка в майбутньому сезоні, здається, буде мати абсолютно новий вигляд. Втім, із команди футболісти не лише йдуть, є й підписання. Так, першим новачком Олександрії, що вже приєднався до табору команди, став Жуао Паулу до Сантос Перейра, який уклав контракт до червня 28-го з можливістю продовження його ще на один сезон. Отримує ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет.
Принагідно, команда офіційно розпрощалася із Георгієм Єрмаковим, а також Володимиром Шепелєвим. Оболонь втратила теж кількох гравців. Сергій Шищенко, який нещодавно очолив Буковину, забрав із собою Вадима Вітенчука, Данила Карася, Петра Стасюка та Віталія Грушу. Динамо відпустило ще одного гравця до Зорі. Футболістом луганського клубу на повноцінній основі став півзахисник Артем Слесар. За даними Трансфермаркет, це більше не оренда, а перехід, який обійшовся у 300 тисяч євро. Минулого сезону Слесар виступав у Зорі на правах оренди, тепер же він є повноцінним членом команди. Ну і на завершення цього блоку про Максима Таловєрова, який, схоже, цього літа покине Плімут. Варіант із його переходом, за даними британських журналістів, вивчає Сток Сіті. Українець після вильоту Плімута до третього дивізіону залишатися там не бажає і наразі разом зі своїми агентами активно розглядає нові варіанти. Повідомляється, що саме Сток на даний момент є найбільш вірогідним місцем продовження його кар'єри. Далі поговоримо про київське «Динамо», яке цього літа зіштовхнулося із великими проблемами в тому, аби підписати до свого складу бодай когось. Як тільки у мережі з'являється інформація, що «Динамо» цікавиться або тим, або іншим футболістом, проходить кілька днів і, на жаль, чемпіон України отримує відмову. Так сталося і у сьогоднішньому випадку. Для початку про нападника, якого «Динамо» дуже хотіло, і мова про австралійця Ноа Ботіча, який раніше виступав за Вестерн Юнайтед. За даними татотаке, кияни планували підписати цього гравця і активно працювали над переходом, втім, врешті гравець обрав для своєї кар'єри чемпіонат Австрії та клуб Аустрія, яка буде грати у лізі конференцій. 23-річний нападник підписав трирічну угоду на правах вільного агента. Не буде в «Динамо» і Брайана Медіни. За даними усе того ж джерела, оборонець грати в Києві відмовився через фінансову сторону питання. Над цим переходом «Динамо» справді дуже активно та серйозно працювало, але почувши від Америки де Калі фінансову вимогу у розмірі 1,5-2 мільйони євро, доволі швидко перемовини згорнуло. Була спроба запропонувати оренду з правом викупу, втім колумбійський клуб на це не пішов. Необхідно було покращити і фінансові умови для самого футболіста через безпекову ситуацію в Україні, але і цього «Динамо» також зробити не змогло. Тож хто підсилить команду цього літа, зараз це питання відкрите. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви додивилися до цього моменту, ми вам безмежно вдячні і наостанок попросимо про підписку на наш канал та вподобайку до цього відео, якщо воно, звичайно, вам сподобалося. Дякую, будьте на зв'язку і скоро побачимось.